Всім привіт, ви на каналі Знимка. Сьогодні я так вирішив вибратись на природу. Так сонечко вийшло, менше людей на вулиці, особливо біля річки. Літом, в принципі, річка так трохи була підсохла. Тому сьогодні хочу розказати вам про дуже-дуже круту штуку, яку я сам випадково натрапив, при тому, що майже постійно я користуюсь Android. Зараз в мене є смартфон Xiaomi Mi 11, той, що я виграв в фотоконкурсі, ролик десь буде тут зверху, які я призи тоді виграв в фотоконкурсі, що то був за фотоконкурс. І на ньому я знайшов фішку, яка, по суті, заміняє Photoshop. Багато речей, які я робив в Photoshop, вони займають багато часу, але ця штука, вона, по-перше, стандартна є, а по-друге, вона працює просто бездоганно. Вона не просто обробляє класно фотки, але вона також і бавиться з кольорами, і полегшує роботу. Це свого роду штучний інтелект, воно так і називається, АІ, штучний інтелект в обробці фотографій. Тому ось так. Пишіть зразу внизу в коментарях, чи у вас є така фішка на Android, чи, можливо, це тільки в Xiaomi є. В кого в Xiaomi є, пишіть також свої моделі смартфонів і чи присутна у вас фішка. До мене тут, до речі, кіт прийшов. Ну що, ти мені заважаєш знімати. Думаю, заради котика можна залайкати це відео. І також не забувайте донатити для наших котиків, для наших захисників, щоб пришвидшити нашу перемогу. Особливо зараз, коли йде контрнаступ, коли ще більше і більше потрібно ресурсів. Не забувайте донатити, знизу всі будуть потрібні посилання. Я думаю, ви і так знаєте, куди донатити, але щоб було швидше вам шукати, внизу під роликом все є. Отож, заходжу просто в галерею. І тут в галереї я нажимаю редагування, ось таке. І тут я натискаю якраз кнопочку АІ. І це якраз цей штучний інтелект, я так розумію, воно так розшифровується. Перша у нас вкладка є «Очистити». Тобто ми можемо очистити щось вручну, наприклад, просто замацькати пальцем і воно буде очищати. Я поверну назад. Також дуже класна фішка видалення ліній. Це, наприклад, якщо бачите, у нас є оця лінія кабелю, вона автоматично її вираховує і видаляє. І це бездоганно працює, дуже класна фішка. Вибираємо «Очистити». І тут у нас в очищенні є видалення людей. Ось як воно працює. Я натискаю, воно вираховує, де є люди. Наприклад, я себе хотів зазнимкувати, ззаді якийсь хлопака, який не мав лізти в кадр. Я на нього натискаю і просто хрестик видалити, як в папочку. І ось воно фактично ідеально видаляє, при тому, що ззаді є різні кофти. Ну, звісно, якщо збільшувати, це видно, але я вам скажу, що ви навіть краще в фотошопі це не зробите ще й з такою швидкістю. Тому дуже, дуже класно працює. Ще, наприклад, які фішки є в цій автоматичній обробці, штучному інтелекті, зараз знову вернемося до тої хатинки, що я обробляв. Це є небо. Це, по суті, друге, що я хочу показати. Це заміна неба. Наприклад, небо в нас тут на фотографії є нудне, ми хочемо його покращити. Натискаємо хмарно, і опа, робить хмарно.
Хочемо, щоб воно було з веселкою, раз, і небо з веселкою. Хочемо, щоб сніжило, натискаємо і вже сніжить. Дуже класно. І це просто в долі секунди. Ви натискаєте, вибираєте фільтр, ось дивіться, яке гарне небо. Тут таке гарне зараз теплі кольори. І розумієте, фішка в тому, що воно не просто замінює небо, але воно також редагує кольори самої фотографії під колір цього неба, що воно виглядало максимально природньо. І це виглядає дуже-дуже класно. І особливо тут є зйомка, тобто нічна. Наприклад, я ставлю зірки і робиться зоряне небо із такими холодними відтінками на цьому будинку, що воно виглядає досить природньо. І не треба бавитись з зірками, їх знимкувати. Якщо ви хочете гарну атмосферну фотографію закинути в сторіс чи ще кудись. Ну, звісно, що ви не скажете, що ви сфотографували зірки отак на смартфон. Звісно, що це буде брехня і краще так не робити. А для атмосфери, для того, щоб розбавити свій контент, це виглядає дуже класно. І скажу, що в фотошопі це займає в рази більше часу, бо це не просто замінити небо, але це є гра з кольорами, видалення зайвих об'єктів. Тут воно видаляє дуже добре. Є дуже багато різних ефектів, так вам поклацаю, покажу. Мені дуже, правда, подобається. Місяць тут виглядає неприродньо. От всі місяці, які є, виглядають неприродньо, блискавки класно виглядають. Шкода, що тільки один пресет з блискавками є. Дуже гарно виглядають полярне сяйво, дуже класно. Особливо це сяйво там, де пише. Космос. Ну, взагалі, мені подобаються ці ефекти. І що ще, який класна така фішка, яка є тут в кінці, це є динамічні. Тобто воно робить такі відеоролики. Наприклад, молочний шлях включає, там зразу музика додається і небо рухається. Є от зірки падають, дощ, то дощ падає, там сніг, сніг падає, кольори міняє. Дощ такий, ніби як за склом, воно капають ці сутінки, міняються кольори, хмари рухаються. Ну просто дуже-дуже класні. Правда, оці вже з рухами вони виглядають, можливо, не настільки природньо, як просто ефект на фотографії. Але це просто шикарний контент для сторіс, для соцмереж. Виглядає дуже-дуже класно і працює в рази швидше фотошопу. Бо на фотошопі це, кажу ще раз, повторюсь, це займає в рази більше часу. Не забудьте підтримати мій канал лайком, коментарем, підписатися на канал, бо бачу, що багато хто дивиться мої ролики, не є підписаний на канал. Не робіть так, підписуйтеся. Також в коментарях обов'язково пишіть, чи у вас на смартфоні є така функція і який у вас смартфон. Тобто, щоб зразу інші глядачі могли бачити, чи є в них така функція, чи нема, чи, можливо, ви не змогли знайти. Тобто, що це був такий активний чат пошуку цієї програми, бо вона насправді дуже і дуже корисна. Ось такий короткий ролик. Дякую всім за перегляд. Це був канал Знимка. Всім па!